Читаю з першого післання апостола Павла до Коринфян, з десятого розділу, шістнадцятий віршик і нижче. Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба. Посмотрите на Израиля по плоти, те, которые едят жертвы, не участники ли жертвенника? Что же я говорю? То ли, что идол есть что-нибудь, или идоложертвенное значит что-нибудь? Нет, но то, что язычники, принося жертвы, приносят бесам, а не Богу. Но я не хочу, чтобы вы были в общении с бесами. Не можете пить чашу Господню и чашу бесовскую. Не можете быть участниками в трапезе Господней и в трапезе бесовской. Неужели мы решимся раздражать Господа? Разве мы сильнее Его? Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто, но не все назидает. Ще один є такий віршик, написаний також у першому післанні апостола Павла, у шостому розділі. Тут говориться: все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. І там апостол Павел говорить: все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Я хотів би сьогодні трошки зупинитися на оцьому одному віршику. Там вище апостол Павел говорить, що всі ми звертається до християн, які приобщаємося до тіла і крові Господньої, стаємо одним тілом. І говорить, що язичники, він звертається в той час і говорить, вони приносять жертви бесам, а ви не должны мати з ними общення. І ви знаєте, я так роздумував, що, що говорить, чомусь думки розбігалися, але чомусь прийшов мені на думку оцей вірш. І він сьогодні, знаєте, живемо ми в такий час, де сьогодні є багато різних таких християни вважають дозволеностей, розрішень, що можуть робити християни. Ви знаєте, мене здивувало, одна я почув коротку таку статистику, На землі проживає більше як сім мільярдів людей, і п'ять мільярдів, біля п'яти мільярдів людей, які знаходяться в соціальних сетях, хоч до якої маленької вони є приєднані. І знаєте, я би так, якби, можливо, ця інформація показалася б такою, може, обманчивою, але якби я сьогодні вас запитав, хто ні разу не відкривав інтернет і не знає, що це таке. Я думаю, тут не знайшлося б ні однієї людини, хто підняв би руку і сказав би, я не знаю, що це таке. І ви знаєте, брати і сестри, як сьогодні помінявся час. Я стою ось тут за кафедрою, і вже моя промова, вона вже її можуть слухати на другому кінці земного шару і так далі. Наскільки сьогодні стало вільне розповсюдження слова, наскільки воно стало таке, не маючи меж, і воно сьогодні розлітається як добре, так і погане. Наскільки важливо, я хотів би на це трошки звернути увагу. Знаєте, була в нас одна бесіда, і коли говорять, що люблять слухати сьогодні християни, люблять, коли їх хвалять, коли говорять, ви молодці, ви хороші, а ніхто не любить, коли нас облічають. Хто із вас любить, коли облічають? Я думаю, ніхто не любить. Можна отримати таку, знаєте, мішок слів упроти, що я є такий, я є хороший, чого ти мене облічаєш, чому ти мені говориш. Навіть апостол Павел говорить, що все мені позволительно, я можу жити як хочу, робити, що хочу і так далі. І ви знаєте, сьогодні християни такі, я б сказав би, стали розумні, але не мудрі. Ви знаєте, початок мудрості – то є страх Господній, а розумом можуть говорити, що так і так можуть Слово Боже отак перевертати. І навіть оцей віршик, який я прочитав, можуть сказати, дивись, апостол Павел написав, що все мені позволительно, я можу попробувати вино попити, можу там десь з друзями розліктися. І ви знаєте, дивлячись сьогодні на соціальні сеті, наскільки вони мають великий вплив на жителів цієї землі. Якщо раніше, я, можливо, вже це згадував, брати і сестри в нас, коли я в селі в Груді жив, я ще таким був пацаном, може одинадцять-дванадцять років мені було, і пригадую, у нас був брат Коля такий, Мотя, його дружина була, і він такий був активний, знаєте, він брав, в його був, він купив магнітофон, тоді було проблемно купити магнітофон, і він їхав, я пам'ятаю, в башлаках, там були благословенні Служіння, там молитвений дім був забитий повністю, не було сидіти де. Потрібно було стояти, і навколо будинку молитви вікна відкриті, люди стояли, і лилася проповідь у силі Духа Святого. І він з мікрофоном стояв, і він записував. І я пригадую, він приїжджав до нас у село, збиралися і слухали ті проповіді, молилися, плакали і дякували Бога. Благодарили брата Колю, що він привіз, знаєте, таке живе слово, яке підбадьорувало християн. Сьогодні мільйони проповідей в інтернеті, а результат нульовий. Брати і сестри, проповідники, я так, знаєте, дивлячись на нашу сьогодні церкву, на наші бажання як служителів, я розумію, що якби я запитав, яке ваше бажання, я розумію, кожний сказав би, що я бажаю приблизитись до Бога, я бажаю бути в общенні з Ним, я хочу, щоб моє життя помінялося і так далі. І цих багато речей можна називати. І до чого я хотів би це сказати, наскільки важливо нам сьогодні пам'ятати те, як те й говориться апостол Павел, говорить, що ніщо не должно, но не все назідає і не должно обладати мною. Якщо сьогодні кожен із нас, я і ми зробимо аналіз, що обладає мною, що мені є назідательно, а що є недозволено, що є таке, що мені мішає з'єднатися з Богом. І ви знаєте, сьогодні диявол, він придумав оцю таку тактику соціальних сітей. В чому проблема, в чому причина, що там кожний є такі моменти, що можна кожний себе показати у різному варіанті. Воно має зацікавленість, тому що відкрию, побачу, і ті коротенькі ролики, але ще й платять за те. Якщо ти продивилося тебе тисячу чоловік, тобі дадуть один долар. Якщо продивилося десять тисяч чоловік, ти отримаєш десять, десять доларів. І чим більше переглядів, тим більше заінтересованість тих, хто їх викладає в інтернет, оті ролики, оті представлення, оті інтереси. Ви знаєте, чув навіть таке, скільки там сьогодні є обмана. І люди з жадібністю відкривають свої очі, відкривають свої вуші. Десь чув таке, говорить одна сіла і говорить, ось я збагатіла, ось літаю в любу країну, говорить, ось лечу в самольоті, називає країну, а мама підходить, говорить, тікай від стиральної машинки, мені треба закидати стірку. Брати і сестри, скільки обмана сьогодні є там.
І воно стоїть перешкодою спілкуванні з Богом. І ви знаєте, чим далі ми живемо, тим більше приходить страху. Я пригадую оті моменти, коли ми там у підвалі були молитви, і Бог говорив Духом Святим, що моліться за дітей ваших, тому що ворог замислив їх узяти в полон. І я розумію, що то не фізичний полон. Коли вже, брати і сестри, приходить ота зацікавленість, і вона така сама, як ми не можемо без хліба, без їжі существувати, жити на землі, так само, коли християнин попадає в залежність інтернету, він не може звільнитися, він не може жити без того. Тільки проснувся, відкрив очі, рука зразу шукає телефон. А що ж там нове? Що ж там в Фейсбуці чи в Ютубі появилося? І то та сітка, яку диявол сьогодні накинув на весь світ. Дорогі брати і сестри, печально те, що воно може було позволительно в якийсь момент життя, а воно сьогодні стало обладати багатьма. І ви знаєте, печально те, що християни попадають туди, попадають в ті сітки, і кажеться, маленький, такий безобідний, можливо, цікавий початок, а потім дивишся, печальний кінець, печальні наслідки. І, на жаль, навіть в нас, в нашій церкві це є, брати і сестри, як важливо нам сьогодні це зважувати. Але я хочу ще не закінчити на цьому, але хочу, якби наш напрямок життя сьогодні звернути більше на Слово Боже. Бог сьогодні говорить Духом Святим, що прийде час, коли будуть шукати старця, коли будуть шукати від його вісті, якоїсь поради, моменту, щоб дав якесь утішення, і не буде цього. Брати і сестри, наскільки сьогодні розбещений світ, наскільки сьогодні дозволяють християни собі того, що колись, якби таке сказав, пригадую минулі роки, коли я ще був дитиною і дивився такі всякі моменти, що християни боялися якесь даже слово сказати неправильне у адрес чиїсь чи чиєїсь сім'ї. І тому що Дух Святий, він зразу міг облічити, Дух Святий міг прямо перед служінням підійти і сказати тобі, треба покаятися перед тим і тим. Сьогодні дозволено все. Сьогодні можна когось обідити, обізвати словами і так далі, насміятися над старицею, над старцем, що говорити різне, і ми не задумуємося, можливо, що за це гряде гнів Божий. Читаю, пророк Ісаїя говорить, кому же уподобите меня, сороковий розділ, двадцять П'ятий віршик і нижче. «Кому же вы уподобите меня и с кем сравните, говорит святой, поднимите глаза ваши на высоту небес и посмотрите, кто сотворил их, кто выводит множество их светом. Он всех их называет по имени, по множеству могущества, в великой силе у него ничто не выбывает. Как же говоришь ты, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забыто у Бога моего. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, разум его неисследим. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Слава нашому Богу! Брати і сестри, які прекрасні слова натхнення, які прекрасні слова настанови дає пророк Ісаїя від Господа. І він говорить, що він дає утомленому силу. Ви знаєте, я скажу так відкрито, сьогодні тако дивишся на життя християн, кажеться, хочеться щось помогти, щось поправити, але приходить момент, і ти вже якби опускаєш руки і думаєш, Боже, ну чому ти мовчиш, чому немає відповіді від неба? Але ці слова утішення, які пророк Ісаїя говорить, а мені благо приближатися к Господу. Брати і сестри, я б хотів би сьогодні, щоб ми взяли оце бажання в своє серце, що я хочу любими шляхами приближатися до Господа. Я хочу відчувати Його силу, Його присутність у моєму житті, щоб Він давав мені відповіді на мої питання. Ви знаєте, сьогодні дияволу вдалося, він осліпив і християн, що добрий час можна працювати, і це добре, що ми можемо працювати, заробляти, щоб ми могли жити на землі, але є всьому границя. Я розумію, є те, що має бути для Бога, те, що має бути для народу Божого, а те, що має бути для мене і для моєї Життєвих потреб. Ще читаю із Псалма сімдесят другого, це псалом Асафа. Я не буду читати весь, говориться там, а я едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои. Я позавидовал безумным, видя благоденствие нечестивых. І читаю в кінці, говорить він уже, Асаф, він робить якби висновок і каже: «Ты руководишь меня советом Твоим, и потом примешь меня в славу. Кто мне на небе, и с тобою ничего не хочу на земле. Изнемогает плоть моя и сердце мое, Бог твердыня сердца моего и часть моя вовек. Ибо вот, удаляющие себя от тебя гибнут, ты истребля... истребляешь всякого отступающего от тебя. А мне благо приближаться к Богу. На Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела Твои». Слава нашому Богу! Брати і сестри, можна сказати, така позиція Асафа була. Він говорить, що він подивився на людей цього світу, як вони живуть, як вони займаються і так далі. І говорить, едва не поскользнулись стопи мої. Але в кінці він говорить висновок, каже, а мені благо приближаться к Богу, на Господа я возложил упование моє. Дорогі брати і сестри, дорога церква, як важливо нам возложити уповання на Бога. В любі часи Бог ніколи нас не оставить. Він не підведе, якщо ми надію будемо покладати на Нього. І ми знаємо, брати і сестри, коли Христос останні дні, Він казав, коли учні плакали, а Він казав, що не плачте обо мне, но плачьте о себе і о дітях ваших. І ви знаєте, маючи общення із тими сестрами, можливо, які чоловіки несли служіння, і вони говорять, які ми є щасливі, що наші чоловіки, які були служителями у церкві Божій, які були у період благодаті, які вони щасливі, що вони вже сьогодні з Господом. Вони не бачать отого всього, що сьогодні відбувається. Вони лишилися в їхній пам'яті благословенне служіння, наповнене Духом Святим, де діяла благодать, де кожен йшов з цього місця, радіючи. Дай нам, Боже, сили, щоб нам шукати Господа, покласти уповання на Його. І ми сьогодні, знаєте, хочемо, щоб Бог діяв у нас, діяв у церкві Його.
Але є певні причини, що нам потрібно зробити, що потрібно поміняти у своєму житті, приблизитись до Господа, взискати Його, а Він нас благословить. І тому хай Бог нам допоможе, щоб оце бажання, яке мав Асаф, щоб ми його в своєму житті мали кожний в своєму серці, не дивилися на цей світ, брати і сестри, як він живе, як я читав за чашу бісовську, вони приносять чашу бесам, але ми поклоняємося Богу. Наскільки сьогодні духовний світ, він такий розширений, знаєте, диявол всі сили сьогодні використовує, щоб збити хоча б одного із малих сих з церкви Божої. Дай нам, Боже, сили приближатись до Господа, перебувати в ньому і славити Його святе ім'я. Хай нам поможе Бог, а ми в молитві прославимо Його за все. Амінь.